Доброго дня, рідні мої. Зараз у нас може початися багато роботи. По-перше, це робота з собою. Я не буду казати над собою, тому що це нам треба подружитися з собою, не примусувати себе щось робити чи не робити, реагувати чи не реагувати. Це перший крок до нашого такого оздоровлення. Це означає подружитися з собою, пробачити собі все, що ми можемо пробачити, пробачити собі, що ми не можемо <laughs> там щось пробачити, відпустити. Тобто це все треба в собі прийняти і досягати потрошку такого стану, в якому нам, в принципі, не важливо, коли нам вимкнуть світло, чи працюватимуть магазини, чи буде повітряна тривога. Тобто стан готовності до цього – це теж є певний стрес. Повне розслаблення від цього – це теж є таким станом, ну, таким прикордонним, <laughs> таким, не знаю, чи можна це так сказати, станом. Так? А стан, коли ми уявляємо себе тут і зараз, уявляємо себе таким, який я є насправді, то це такий стан, який нам дає спокій і свідомість для якихось дій, які зараз треба робити. Тому спокійно видихаємо, спокійно починаємо зосереджуватися на своїх справах, спокійно починаємо мріяти і пам'ятаємо, що наш стан – це є вже вплив на стан нашого простору, для нашого суспільства, нашого оточення. Тобто, в якому стані є я, в такому стані може статися, оказатися, опинитися наші діти, наші кохані, наші батьки. Тобто наш стан впливатиме на наше оточення.
І щоб досягнути такого стану, от уявіть собі, дуже важлива річ, що не треба напружуватись. Треба собі дозволяти бути. Я є те, що я є. Ця медитація, яка може нам допомагати досягнути такого стану, в якому ми будемо здорові, в якому ми будемо впевнені в собі, в якому ми будемо спроможні щось робити, щось не робити. Тобто це є певний стан. Коли я напружуюсь, намагаюся щось зробити, намагаюся кимось бути, кимось стати, докладаю якихось зусиль, можна луснути. Вперш за все, треба подивитися на себе, що є я, в якому стані є я. Наприклад, якщо в мене болить голова, піти подолати себе і подолати свій головний біль через те, що піти бігати на вулицю, да? Взути кросівки і піти на пробіжку. Да? Ну, це щось якось занадто. Якщо болить голова, треба полежати, відпочити, дати собі дозвіл на те, щоб розслабити судини мозку. Якщо в нас є якийсь стрес, сказати собі: я не хочу, я не можу, я не буду, ні-ні-ні, цього нічого не відбувається. Ну, то теж такий собі стан, який теж є певним напруженням. Тому я є те, що я є, простір оточення є те, що воно, він, вона, <laughs> вони є. Да? І я починаю з того, що я поступово, спокійно собі щось дозволяю. Поступово, спокійно собі усвідомлюю, що зі мною відбувається. Дозволяю собі події своєї психіки, події своїх навіть реагувань.
Це й називається подружитися з собою. Це дуже важливо. Потім, коли вже подружилися з собою, починаємо поступово, дуже плавно, дуже повільно дружити з усім світом. Все буде добре.